Це у нас музичні цікаві інструменти. І зараз нам з вами треба прослухати звук музичного інструмента та правильно відповісти, як називається цей музичний інструмент. Починаємо. Так, Нікіта, для тебе перший. Що ти, як ти гадаєш, що це звучало? Гітара, молодець. Дуже вірно відповів. Мілана.
Рыбка.
Так, правильно, Міланочка, це скрипка. Приготувалася Маша. Так, це піаніно або фортепіано. Молодець. Правильно відповіла. Даша.
Барабан.
Так, правильно, барабан, молодець. Так, Нікіта.
Дуда.
Так, це у нас труба така, так? Молодець. Так, наступний. Мілана.
А. Телефон.
Так, металофон, молодець.
А.
Да, ой, Маша. Як ти гадаєш, що це?
В. В.
Акордеон, так? Акордеон.
Аккордеон.
Так, ну і будемо перевіряти, чи правильно ми з вами виконали це завдання. Усе виконали вірно. Ми великі молодці. Дуже-дуже гарно ми впоралися із завданням цим.